Шалом, це Славко. З будь-яких причин не радійте конфлікту Ірана з Ізраїлем, тому що жертвою цієї війни, напевно, стане Україна. Трамп таки знайшов спосіб підтримати Путіна і зробити ціну на нафту стабільною або вищою, не допустити падіння ціни на путінську нафту. Чому? Може, оце вам пояснить.
And I happened to speak to President Putin at the time. Now, in all fairness to him, he lost fifty-one million people, and he did fight. Russia fought. And
Ну, що можна сказати на такий ідіотизм? Ясно, що можна поєрничати і сказати, скільки Путін втратив в Куликовській битві і Бородіно. Ну, знаєте, нам буде не до сміху з такими ідіотами. Дай Боже нам якось їх пропетлять. Вся, власне, надія на Господа, але я боюся, що Господь зараз зайнятий трохи іншим і в трохи іншому місці. Бай.